Ти дебіл? Чат, угадайте, що тут? Е, Коробка з Касіо. Ні, от реально, хто вгадає, тому почку віддам. Тут нафіг сосиска і п'ятнадцять гривень.
Вона два дня їхала, ідіот.
І п'ятнадцять гривень.
<laughs> Копійками.
Копійками.
Я оце відкриваю, мені інтересно, що тут. Ще хороше.
Воно приїхало в коробці в воді. Воно, не знаю, морями плело до нас.
Ну а що вам ще дарувати? У вас є ми, ми найкращий подарунок.
Чат, ти придурок. Чат. Як ви думаєте, що там, клоуна цього? Нащо це запаковувати взагалі було, дебіл?
Щоб ти два часа їбався з цією хуйньою.
Там
З мультиплекса очки.
з мультиплекса очки. Гляньте, три Д.
В пилюці, в пилюці. Вони мені не йдуть. Друзі, це мої цінні речі, вони вам пригодяться.
Підніми.
Цінні, ти нам їх віддав?
Дивіться, як він написав, воно не, в- не влазило в нього.
І ти нам їх віддав, ці цінні речі? Коротко про інтимне.
Угу.
Фу, ти що, дурак? Носки. Який розмір? По сорок перший. У нас сорок шостий, якщо що. Карзеські якісь польські. Ти що, дебіл?
Ложка.
Що це таке? Пів дві гривні. Гривня. І тут мразь опять сто тонн скоче.
Да я це відкрию.
А я вже й забув, що я там мотав, якщо чесно.
Там очки? Покажи мені. Чат, догадайте, що там?
Догадайте, я вам дарю ваш наш мій, ну, канал подарю свій.
Гамно. Там нафіг. Маленька свинка.
Пігі. Просто.
Хто б міг подумать?
Вона поламана, вона не пищить.
Пробив.
Хвоста нема.
Чат, він її пробив.
Ідіот? Не зрозумів. І... Ти що, дурак?
Який ху...
Знаєш, що може бути? Що вони малі?
Ні.
Офігеть! О.
Дивіться, який цвет. Чат, дивіться, на що мірять буду.
А якщо стань.
Боже, в мене кофта з п'ятном. Гляньте.
Вірі будеш.
На носок.
Це тобі треба дорог. Подарок тепер теж хороший дарить, да?